Приводом для запису цього астрологічного прогнозу по війні на другу половину квітня, початок травня, є кадри страти українського військовополоненого. <clears throat> Сьогодні 12 квітня відео записується. Співчуваю всім загиблим від війни і жертвам російської агресії. І хочу сказати наступне, що <clears throat> два затемнення відбуваються: одне в Овні, друге в Скорпіоні. В Овні 20 квітня, в Скорпіоні 5 травня. <clears throat> Скорпіон в плані війни, він пов'язаний з терором і залякування, а Овен пов'язаний з головою. От ми маємо символізм затемнень, тобто сили зла залякують людей, ну, типу, <clears throat> тортурами, пов'язаними з головою. Значить, також ці кадри всплили на вз'єднанні Сонця з Юпітером. Юпітер – це планета моралі, а Овен – знак зодіака, пов'язаний з військовими. Сонце означає як висвітлювати, як фонарь висвітлює. Тобто і ця подія, вона висвітлює рівень моралі і цінностей в російської армії. І хочу сказати, що, наприклад, в такі роки, як 2018-2019, в Російській Федерації були великі пожари, пожежі лісів. І тоді Юпітер був в обителі, в знакі зодіака Стрільці. І, ну, казалось би, що по Юпітеру треба, <clears throat> ну, прогнозувати щось хороше, а от в Росії були пожари. Юпітер в Овні, в стихію вогню. Зараз Юпітер теж в стихії, ой, в Стрільці, в стихію вогню був, пожар ліса. Зараз в Овні Юпітер і пожар, ну, війна як пожар, як пожежа. Це все каже про рівень Юпітера в Російської Федерації, тобто рівень моралі, цінностей, життєвих орієнтирів, життєвий компас, якби, суспільства, який <clears throat> під впливом влади чекістів Володимира Путіна знизився до рівня, ну, таких ну, бидловатих тварин. От. І що я хочу сказати, що ця вся залякування, вона буде відбуватися весь квітень і весь травень. Це означає, що, ну, травень десь до 20-го, може до 15 числа, що інші якісь фактори будуть, які людей залякують. Може, не казні військовополонених, а щось інше. А <clears throat> ну, якщо ми це розуміємо, то, ну, можна розуміти це і не залякуватися, тому що це, ну, вплив затемнень, він пройде. Марс, <clears throat> а управитель і сонячного затемнення, і затемнення місяця. Дивіться, як важливо. Марс управитель Овна і Скорпіона, і затемнення в Овні, і в Скорпіоні. Тобто Марс – це управитель цих всіх затемнень. І він знаходиться в знакі зодіака Рак.
<clears throat> Рак означає п'ятитися назад, а Марс — планета, яка означає йти вперед. Тобто планета війни опиняється в знакі, який означає, ну, рухатися назад. Це призводить до ефекту падіння. Марс в ракі в падінні називається в астрології. Або інакше можна назвати це положення Марс в позорі. Це означає, що деякі, ну, от військовополонені, як ми бачимо, тобто роблять якісь дії, які є позорними з точки зору, ну, військової мужності, сили чоловічої, тобто з точки зору енергії Марса. <clears throat> І Марс в ракі, він пов'язаний з нервами, з психуванням, ну, з емоціями, типу, такими. Тому, розуміючи, що в період затемнень воно провокує людей на те, щоб лякатися, емоції якісь проявляти, я рекомендую в цей період проявляти, ну, інші риси, які можливі в даному випадку. А стихія води, вона пов'язана з якимось м'якостю, як от вода обтікає перешкоди. Тобто, і тому я вважаю, що в цей період треба налаштовуватися на такий ефект, що не жорстко долати якісь перешкоди по життю, а плавно їх обтікати, як стихія води. Таким чином можна використовувати енергію цих от затемнень, ну, в якомусь позитивному і перспективному руслі. Стихія води пов'язана з тайною, з секретами, тому вважаю, що треба пливти за течією і просто обтікати всякі прегради. Тоді буде, ну, психологічний стан і енергетика в нормі. Дякую за увагу. Ще раз співчуття моє загиблому солдату і іншим людям, які постраждали.